Від Кабінету міністрів. Про бюджет далі не тільки поговоримо. Економіст Олег Пендзин з нами на зв'язку. Пане Олеже, мої вітання вам.
Мої також вам вітання.
Але почнемо не з бюджету. З ініціативи, яка є вже очевидною, комітет профільний парламенту підтримав законопроєкт про повернення акцизів на пальне до другого читання. Фінальна версія вже є опублікована, і все скидається на те, що ціни на заправках не втримують. Чи погоджуєтеся з цим?
Ну, дивіться, вони додали по сто євро на тонні. Це приблизно, от при нинішніх цінах, при тій ситуації, яка є, при незмінних цінах на нафту на світовому ринку, це приблизно плюс три-три з половиною гривні на літрі.
Угу.
Але дивіться, тут ж яка є ситуація. Ми з вами е, до війни мали десь сімдесят п'ять відсотків ринку імпорту. Причому в основному це був імпорт Росія-Білорусь. Це з приводу питання про енергетичну безпеку.
Ну тож.
Е, зараз в нас всі сто відсотків ринку – це імпорт, з огляду на знищення потужностей Кременчуга, проблеми на Шебелинці. Тобто е, ми повністю залежні від динаміки світових цін на нафту і динаміки, е, відповідно, цін на нафтопродукти. Якщо ви уважно згадаєте, і, напевно, я думаю, що всі зауважили, у нас був період, коли офіційний курс гривні підскочив з двадцять дев'ять і два до тридцять шість і шість. І на заправках ціна не змінилася. Якраз тоді так дуже гарно вдалося, що в той момент, коли на світовому ринку був обвал цін на нафту, будемо мати надію, що це було цілеспрямовано, але може так і вийшло, що саме в цей час у нас збільшилися, власне, курс гривні, і ми, по суті, не відчули з вами змін на заправках. Ну, як було п'ятдесят гривень за літр дев'яносто п'ятого, так і лишило. Тому говорити, наскільки на сьогоднішній момент може вплинути на ціну нафти, на ціну на заправках введення акцизу, це, власне, питання до, між, до зовнішнього ринку. Якщо на зовнішньому ринку нафта під, почне стрімко дорожчати, то в незалежності від того, що ми з вами лишимо, лишимося без акцизу або введемо його, все рівно ціна на заправках піде вверх. Тобто ми повністю є заручниками е, світової ситуації на ринку нафти і, е, власне, в принципі, питання відновлення або будівництва нафтопереробного заводу в Україні є надзвичайно гострим. Ну, тобто, Це є надзвичайно потрібна річ з точки зору рівня споживання щомісячного в Україні, внутрішнього ринку, з точки зору потреб на осінньо- та весняно-польові роботи, тому що від цього напряму залежать майбутні врожаї. Тому я думаю, що владі обов'язково треба приймати рішення сьогодні для або реконструкції, або будівництва з нуля нафтопереробного заводу.
Ризики великі, ви знаєте, я зараз фантазую, але, можливо, це варто робити десь, умовно кажучи, у примежі на території Польщі, ні?
Ні, дивіться, якщо ви зробите це за межами України, ви зразу потрапляєте в аналогічну ситуацію з імпортом.
Угу.
Ну, тобто, в будь-якому випадку ви будете перетинати кордон митний, в будь-якому випадку ви будете...
Що не зміни?
Ну і найгірше в цій ситуації. Люди, що будуть працювати на цьому заводі, будуть платити податки в тій країні, де цей завод знаходиться. Е, податок на прибуток роботи цього заводу буде платитися в тій країні, де це буде працювати. Тому, з моєї точки зору, будувати треба в Україні. І це однозначно потрібно навіть з точки зору е, ну, створення якихось кластерів для виробництва аграрної продукції. Тому що без нафтопродуктів ви не посієтеся і не зберете врожаю.
Очевидно, що повернення зборів і різноманітних на пальне пов'язане з тим, що треба чимось бюджет наповнювати, особливо бюджет наступного року, який, де видатки збільшуються. Покажемо зараз одні цифри, дай Боже здоров'я виданню «Економічна правда» за те, що все це порахували, бо для мене це щось страшне, всі ці цифри і їхня кількість. Так от, надходження бюджету, тобто звідки будемо брати гроші і лататимемо дірки в нашому кошторисі, найбільший пункт – це зовнішні запозичення. Ой-ой-ой, це дуже багато. Скажіть, будь ласка, ці зовнішні запозичення збільшуються втричі, ніж цього року. От бачите цю цифру, це блакитні оці стовпчики. Це так оптимістично держава налаштована. Знайдемо гроші стільки за кордоном?
Слухайте, дивіться, ну, давайте ми будемо виходити з тих реалій, які є всередині країни. Ми з вами кожен місяць збираємо в кращому випадку дев'яносто — дев'яносто п'ять мільярдів гривень податків і зборів всередині країни. Все. Тобто, все те, що сьогодні бюджет може зібрати податками, це десь дев'яносто мільярдів. Ну, дев'яносто п'ять. Коли ви уважно подивитеся, то наші з вами е, урядовці з Міністерства фінансів ще й, так я би сказав, оптимістично заклали в якості дохідної частини бюджету на наступний рік один двісті п'ятдесят, один трильйон двісті п'ятдесят мільярдів, тобто приблизно десь сто мільярдів в місяць збирання податків. Тобто цього року ми збираємо дев'яносто, на наступний рік вони планують зібрати десь сто мільярдів в місяць.
А тільки на війну ми з вами тратимо сто десять — сто двадцять мільярдів. Ну, ми розуміємо, так? Все останнє – соціалка, зобов'язання держави, бюджетники, якісь там відновлення нанесених збитків війною, якісь питання там дотацій регіонам, що постраждали в період війни. Все це треба звідкись брати. Ну, тобто, коли ми з вами подивимося видаткову і дохідну частину бюджету, то ми побачимо дохідна частина бюджету один і два трильйона, розхідна частина бюджету два і п'ять трильйонів. Тобто оця різниця, то, що ви там красиво написали, та? Там трошки менше виходить, там виходить десь приблизно п'ятдесят два — п'ятдесят три відсотки, тобто десь також е, до одного і трьох трильйонів, один трильйон триста мільярдів. Оце то, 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 що треба запозичувати. Е, на міжнародних фінансових ринках нам запозичень ніхто не дасть. Ну, тобто на сьогоднішній момент, після того, як Україна об'явила технічний дефолт, скільки б ми зараз з вами не друкували євробундів, нам ніхто не дасть ні копійки. Ну, об'єктивно. Тобто на сьогоднішній момент єдине джерело отримання оцих е, грошей допомоги – це отримання грошей від наших партнерів в Україні як суверену. Тобто це отих півтора мільярди доларів на місяць, що нам пообіцяли американці. Це то, що мають нам давати європейці, і з таким скрипом дають, будемо відверті. Це то, що зараз ми активно бігаємо навколо Міжнародного валютного фонду, а він біля нас, і обговорюємо питання на рівні п'ятнадцяти мільярдів доларів міжнародного, власне, розшир-, програми розширеного фінансування. Але давайте будемо відверті. Карпенко-Карий колись сказав, та, обіцянка цяцянка, та? Ну, от вибачте. Нам обіцяли тридцять сім мільярдів доларів до кінця цього року, дали сімнадцять.
Ого.
Ну, ми ж, ну давайте, ну, рахувати речі, як вони є, ну, що будемо самих себе дурити. Є надія, що дадуть. І нас уряд запевняє, що перемовини, що обіцяють, дадуть. Тепер ще один момент. Е, якщо американці в основному дають гранти, тобто то, що повертати не треба, воно лягає в дохід бюджету, то європейці, як правило, дають кредити. Та довгострокові, та дешеві, але кредити. Міжнародний валютний фонд – це кредити. Ми прекрасно про це знаємо. І причому там є купа політичних обумовленостей. Я маю на увазі, я маю надію, що тут буде все добре. До речі, от ви зараз показуєте воєнно-технічну допомогу. Американці дають не в вигляді кредитів. Зараз з лютого, з, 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 власне, з жовтня місяця почнеться програма ленд-лізу. Вони зараз остаточно доопрацьовують, як це буде виглядати. Ну, по суті, це буде лізинг.
Тобто вже це не буде чистий грант, але це буде лізинг, але лізинг такий дуже-дуже пільговий лізинг. Але все рівно, це воєнно-технічна допомога, це то, що також Україні дуже потрібно. В бюджеті, то, що ми говоримо, це тільки макрофін, це тільки макрофінансова допомога, це гроші. Тому, обговорюючи питання, чи будуть ті гроші, чи є сенс на них орієнтуватися, в нас немає іншого варіанту. Тобто, ну, ми ж розуміємо з вами, що бюджетникам треба платити, пенсіонерам треба платити, соціалці треба платити. Ну, а як? Індексувати треба. Та, держава пішла там на скорочення, подивіться уважно, десь на приблизно від десяти до п'ятнадцяти процентів знижені видатки на освіту і, е, на освіту і охорону здоров'я. Єдине, що на чотири з половиною рази збільшено на оборону, але це об'єктивна річ. На одинадцять відсотків.
Ну, пане Олеже, себе улюблених теж не обділили. Витрати на Офіс президента, на Кабмін і на що третє в нас ще на Верховну Раду збільшилися.
Так, але взагалі на одинадцять мільярдів мінус видатки на державний апарат. Ну, тобто в реальній дійсності, якщо взяти сукупно, на державний апарат добре, зме-, добре, добре впало.
Хм.
Добре впало. Але знову ж таки, ну от я пана Омеляна слухав перед тим, як включитися, дивився ваше з ним спілкування. Ну, я з паном Володимиром не можу не погодитися, тому що, дивіться, тут же ж яка річ, як правило, в процесі скорочення, тоді, коли цей процес починається в зв'язку із зменшенням фінансування, скорочують же ж тих тяглових коників, розумієте, ну, ті, що тягнуть власну роботу. І ще один момент, напевно, питання якості державного управління. Ну, можна скоротити дуже сильно людей, але при скороченні ви втрачаєте питання, які до цього моменту ті люди вирішували. Або ви маєте відмовлятися від державного втручання в ті чи інші сфери людського життя, ну, скорочуючи тих людей, хто забезпечував це втручання, або ви маєте, або ви, або ви маєте реформувати це настільки, щоб це робилося в автоматичному режимі, зменшуючи, скажімо так, втручання конкретних е, особистостей е, з чиновницького апарату в цей процес. Другий варіант набагато цікавіший і потрібніший.
Пане Олеже, даруйте, не люблю вас перебивати, але мушу, бо дуже мало часу, маю два важливих питання, вибачте.
Добре. Добре.
Скажіть, будь ласка, показник, прогноз на інфляцію в тридцять відсотків. Це орієнтир для населення, що десь приблизно на тридцять відсотків продукти подорожчають, чи це так згрубша?
Слухайте, відповідаю. Цього року у нас теж буде тридцять відсотків інфляції. Прогноз Національного банку України зараз двадцять три і вісім. При інфляції двадцять три і вісім продуктовий кошик вже подорожчав на тридцять.
В кінці року, коли у нас буде загальна інфляція тридцять, ми очікуємо, що продовольчий кошик подорожчає на сорок відсотків. Це грудень до грудня.
Ого.
Ну, я просто пояснюю. Дивіться, сукупна інфляція – це є середнє між всіма напрямками, по яких формуються ціни споживачів.
Угу.
У нас з вами комунальні послуги – інфляція нуль. У нас з вами енергоносії для населення – інфляція нуль. У нас з вами електроенергія – інфляція нуль. За рахунок чого ж ця інфляція дотягується? За рахунок продовольчого кошика. Він потягся за рахунок нафтопродуктів сімдесят відсотків ціни виросли ж на заправках. Ну, тобто, все це до деякої міри, воно ж, коли ми говоримо тридцять відсотків інфляції, це означає, що щось буде рости більше, тому що то, що регулюється державою, не буде рости зовсім. Так що треба очікувати продовольчий кошик, який виросте більше.
Про долар хочу запитати, бо тут щось в цифрах пішло не так. В проєкті бюджету закладено сорок дві гривні за долар, але уряд прогнозує паралельно, що наприкінці року наступного може бути і по п'ятдесят. То на що орієнтуватися?
Ой, тут немає жодного протиріччя. Е, середньорічний курс сорок два гривні за долар. Середньорічний. Тобто,
Так уже зараз сорок два, що він хіба є, є якісь...
ні-ні-ні-ні-ні-ні, не плутайте. Ми говоримо про офіційний курс.
А, ну та.
Сьогодні офіційний курс тридцять шість і шість.
Та-та.
Ви, ви не туди дивитеся, я вибачаюсь. Коли ми з вами говоримо середньорічний сорок два, це сорок два офіційний. І коли влада говорить про п'ятдесят гривень за долар до кінця року, двадцять третього, це офіційний курс.
Ой-ой-ой.
А е, виходячи із практичного досвіду, можете собі порахувати при офіційному курсі, е, ну, припустимо, сорок два за долар, скільки буде курс готівки на той момент. Ну, якщо ми збережемо ту систему, яка є сьогодні.
Я не хочу це рахувати, чесно. Просто навіть не хочу собі уявляти цю, цю цифру, якщо чесно. Поки що все не... не...
Ні, дивіться, я відповім вам просто і зрозуміло. Е, з, власне, з лютого місяця Національний банк України надрукував, ну, тобто зробив емісію, вкинув в обіг триста п'ятнадцять мільярдів гривень, нічим не забезпечених грошей. Ну ви ж розумієте, що ті гроші, вони поперли на валютний ринок. сімдесят відсотків цих грошей пішло на валютний ринок. Це офіційна заява пана Шевченка. Ну тобто у людей виявилася купа грошей, які вони хочуть хоч якимось чином врятувати від знецінення. Це один момент. Другий. А давайте ми подивимося, що робиться з тими мріяними папірцями.
Одне речення, бо вирублять наш з ефіру.
Все, я вибачаюсь. Просто треба подивитися, що в... долар також має величезну інфляцію, як і євро. І це також впливає на інфляцію українську. Ну, можна довго.
Дякую, пане Олеже. Закладемо на наступне інтерв'ю більше часу. Цікаво, але завжди нас куцо ефіри виходять. Дуже дякую. Олег Пендзин, з нами на зв'язку був економіст.